Доброго дня, шановні колеги. Раді вітати вас на щоденному брифінгу речника Адміністрації Президента України з питань АТО, полковника Андрія Лисенка зі зведеними даними про ситуацію на сході України за минулу добу. Андрій Миколайович, прошу вас.
Доброго дня, шановні колеги. Ситуація в зоні антитерористичної операції залишається напруженою. Там зберігається велика кількість обстрілів та збройних провокацій бойовиків проти сил АТО. Також фіксуються факти застосування ворогом важкого озброєння та бронетехніки. На Луганському напрямку епіцентром збройних протистоянь стала станиця Луганська. Ворог двічі обстріляв наші позиції ста двадцятиміліметрових мінометів та здійснив низку провокацій із застосуванням стрілецької зброї та гранатометів. Слід зазначити, що бойовики продовжують використовувати тактику обстрілів вночі, щоб не пригортати уваги міжнародних спостерігачів. Крім того, українські військовослужбовці успішно відбили напад бойовиків під час зіткнення з ворогом неподалік міста Золоте. Також під вогонь із мінометів калібром менше ста міліметрів підпали наші позиції неподалік населеного пункту Оріхове. На Донець-, на Донецькому напрямку тривають безперервні бойові дії в районі аеропорту Опитного, Авдіївки та Пісок. Там бойовики застосовують великокаліберні міномети та бронетехніку. Продовжується активне протистояння і поблизу Мар'їнки. Там застосовується і стрілецька зброя, гранатомети, міномети калібру вісімдесят два та сто двадцять міліметрів, а біля Красногорівки та селища Миколаївка Друга бойовики використовували танки. Крім того, у Світлодарській агломерації, зокрема селище Лозове та Луганське, противник вів вогонь із ста п'ятдесяти двох міліметрових гаубиць. Також артилерійські обстріли з важкого озброєння були біля Верхньоторецького. На Маріупольському напрямку після активних бойових дій відновилося перемир'я. Була зафіксована лише одна збройна провокація із застосуванням стрілецької зброї біля села Чермалик. І незважаючи на відносно спокійну обстановку у цьому регіоні, бойовики продовжують порушувати мінські домовленості. Так, спостерігачі місії О Б С Є фіксують випадки обмеження їхньої роботи з боку бандоформувань Д Н Р і Л Н Р. Особливо кричущий випадок стався у селищі Октябрь Новоазовського району.
Спостерігачам було відмовлено у в'їзді в цей населений пункт, а згодом на найближчому блокпості окупантів бойовик дістав кулемет і почав погрожувати спостерігачам місії. Тому місія змушена була повернутися до Маріуполя. Слід нагадати, що саме сьогодні сорокова річниця з дня підписання заключного акту Наради з питань безпеки та співробітництва у Європі, де були закріплені основоположні принципи міжнародного права – це територіальна цілісність та непорушність кордонів. На жаль, сьогодні, коли Росія розтоптала міжнародне право, окупувавши сім відсотків нашої території, глобальна стабільність і мир знову в небезпеці, а життя мирних громадян та військових залишається під загрозою. За минулу добу внаслідок активних бойових дій, провокацій ми втратили двох українських воїнів, а ще чотирнадцять отримали поранення різної ступеню важкості. Здебільшого ці втрати були понесені на Донецькому напрямку. В Одесі Служба безпеки України затримала двох сепаратистів. Затримані розповсюджували в соціальних мережах заклики до повалення конституційного ладу України, а також скоєння терактів на території нашої держави. Нагадуємо, що більшість цих злочинів належить до категорії тяжких і у випадку доведення провини затриманих судом їм загрожує до десяти років позбавлення волі. Також Служба безпеки України затримала інформатора терористів Л Н Р у Станично-Луганському районі. Чоловіка завербував ватажок одного з загонів бойовиків у травні цього року. Затриманий зізнався, що погодився на співпрацю з окупантами через психологічний тиск та погрози розправи над ним та родиною. І до вашої уваги відео з покаянням цього чоловіка.
Я не давал.
Что про Украину скажете?
Я Украину люблю, уважаю ее целостность и суверенитет.
Вы не хотите, чтобы война была?
Нет, конечно. У меня есть знакомый.
Дякую. І тривають заходи з вилучення незаконної зброї. Так, правоохоронці провели обшук у приватному будинку в Авдіївці в рамках перевірки отриманої оперативної інформації. Там вилучено гранатомет ер пе ге, боєприпаси до нього, сім гранат різних систем та дев'яносто набоїв калібром п'ять сорок п'ять міліметрів. Власника арсеналу затримано, походження цих боєприпасів встановлюється. Ще одного чоловіка зі зброєю затримано у Першотравневому районі Донецької області. В нього вилучили ручну гранату ер ге де п'ять та триста шістдесят набоїв різних калібрів.
Затриманий пояснив, що знайшов набої у селищі Гнутове, де велися бойові дії, і намагався вивезти знахідку за межі області. Українські правоохоронці допомагають дітям зі сходу країни. У Кремінній Луганської області розпочалася третя зміна в дитячому патріотичному таборі «Єдина Україна». Табором опікуються луганські міліціонери, зокрема бійці батальйону «Луганськ-один». Умови табору наближені до режиму тренувальних для військових. Табір користується популярністю, дехто з дітей приїжджає туди вже втретє. І триває планова ротація воїнів в зоні АТО. Кілька десятків бійців батальйонів патрульної служби міліції особливого призначення, які несуть службу у столиці в Києві, вирушили на схід, щоб допомогти своїм побратимам. Більшість з них їдуть на фронт вже не вперше. Водночас зі сходу на Житомирщину повернувся зведений загін міліціонерів. Вони пробували, пробули в зоні АТО один місяць і повернулися додому без втрат. На їхні плечі була покладена відповідальна місія з охорони мостів у регіоні. І Україна шанує кожного свого героя. Захисники Донецького аеропорту отримали пам'ятні нагрудні знаки від Повітряних сил Збройних сил України. Церемонія нагородження пройшла у Василькові. Відзнаки отримали мужні воїни зі складу сімдесят дев'ятої, вісімдесят першої окремих аеромобільних бригад, дев'яносто третьої окремої механізованої бригади та п'ятого окремого батальйону автомобільної техніки зведеного загону та військових частин повітряних сил. Також нагороди вручено родинам загиблих кіборгів. На відзнаці за оборону Донецького аеропорту зображена легендарна диспетчерська вежа, біля якої наші хлопці багато місяців відбивали атаки окупантів. І напередодні Дня десантника, що відзначатиметься завтра, другого серпня, журналісти та українські патріоти з Красноармійського району Донецької області відвідали розташування однієї з бригад високомобільних десантних військ України. З цікавістю гості познайомилися з солдатським побутом, зразками озброєння наших десантників. Кожен гість отримав можливість приміряти сучасний бронежилет та постріляти. Крім цього, журналісти та інші гості проїхалися на новому українському бронетранспортері Б Т Р чотири Е та на самохідній артустановці «Нона». На цьому поки що все. Будь ласка, якщо є питання, задавайте.
Колеги, чи є запитання? Якщо запитань немає, то дуже дякуємо речнику АТО.
Дякую всім, до побачення.
Наступний брифінг завтра у той же час о дванадцятій тридцять. Дякую.